Перед тим, як їхати до Польщі, я читала різні форуми мандрівників, де неодноразово натрапляла на думку, що найкраще місто країни не Краків або Варшава, а Гданськ. Давайте самі перевіримо цю гіпотезу.
Гданськ починається із залізничного вокзалу. Він старий, красивий і дуже кінематографічний. Хоч бери і одразу знімай у голлівудській стрічці. Вже на вокзалі стає зрозуміло, що ти приїхав у багате на старовинну архітектуру місто. Але відкриваючи двері цієї вишуканої будівлі, ти опиняєшся в сучасному мегаполісі. Перше, що кидається в очі – величезна кількість велосипедів навколо, а ще максимально розвинена для них інфраструктура. Велосипедні доріжки, спеціальні світлофори та дорожні знаки. Аж самій захотілось проїхатись. А поки ми без великів, пропоную пішу прогулянку у старе місто. Минаючи зелені ворота, найстарішу браму Гданська, опиняємось на історичній пішохідній вулиці Довгій і виходимо на Королівський шлях, який отримав свою назву через те, що саме тут раніше селилися місцеві багатії. А зараз перед вами ратуша головного міста, прекрасна кам'яна будівля заввишки 80 метрів. А якщо трохи відійти від прекрасного, в інтернеті пишуть, що саме тут колись спалювали гданських відьом. Навколо трикутні строкаті будиночки з дахами незвичних форм, але найбільше мене вразили не вони. Тільки погляньте на ці ганки, тераси зі сходами. Я так і уявляю, як по них спускаються дами у пишних сукнях, де їх вже чекають кавалери, які тільки-но вдягли свої накрохмалені перуки. Часто вони прикрашені ліпниною химерних форм, статуями і візерунками. На фасадах будинків кольоровий розпис, який, я впевнена, має прихований у ньому сенс. А ще кидається в очі різноманіття зелені, і це посеред зими. Ну і, звичайно, двері, як окремий вид мистецтва. Просто мрія інстаграм-блогера. Уявіть, скільки фото можна зробити на їх фоні.
Дуже гарно насправді. Настільки гарно, що я навіть не очікувала.
Я вперше у цьому місті, але з радістю загубилася на його тихих вранішніх вуличках.
Гуляєш по центру Гданська, і архітектура здається дуже старовинною, майже вітхою. Але справа в тому, що цим будинкам не набагато більше, ніж нашим хрущівкам. Під час Другої світової центр міста був зруйнований майже вщент. І всі ці красиві будинки, які ви бачите, були відновлені до найменших дрібниць. І зараз виглядають так, як виглядали 200, 300 і більше років тому.
Пропоную поки перервати урок історії і повернутися до більш тривіальних речей. Хочу порекомендувати вам кав'ярню «Берг Кафе» на вулиці Довгій. Дуже сподобався сервіс, затишна атмосфера, симпатичний інтер'єр, ну і, звісно, вибір десертів.
Швидкий перекус. Знайшла дуже симпатичний заклад в центрі Гданська. Отака кава лате і великі брауні коштують 50 злотих. Це приблизно 500 гривень. Чи смачно, скоро вам скажу.
І десерт, і кава були на найвищому рівні. Більш того, торт був настільки великий, що я навіть не змогла його перемогти. Лате, брауні. Кого я обманюю? Ваше здоров'я! У моїй дегустації вина в першій половині дня прошу звинувачувати польське ціноутворення. Чашка кави і келих вина тут коштують майже однаково – 15-20 злотих. Вибір на користь кави абсолютно очевидний. Мені настільки сподобалося кафе, що наступного дня я прийшла сюди знову випити ще один келих білої сухої кави. До речі, навпроти закладу розташована одна з найвідоміших архітектурних пам'яток міста – фонтан Нептуна. Його прикрашає 650-кілограмова бронзова фігура античного бога морів, який і уособлює собою морську душу цього міста. А зараз пропоную пройтися на сусідню вулицю. Якщо чесно, саме її краса вразила мене у саме серденько. Це вулиця Маріацька, без перебільшення казковий куточок старого міста. Тут розташовані бурштинові майстерні, картинні галереї, ювелірні магазини і ганки, які мені так полюбилися. До речі, Гданськ – бурштинова столиця Польщі. Тут віками займалися обробкою бурштину. На вулиці Маріацькій вам запропонують бурштинові прикраси та сувеніри. За бажанням можна навіть поспостерігати, як майстри створюють свої вироби. Я все-таки більше прихильник архітектури, ніж бурштину. А вам, якщо будете у тих краях, дуже раджу це місце за виняткову атмосферу казки та середньовіччя. Ну а я побігла далі вештатися містом.
Ну, не те, щоб зовсім вештатися, у мене ще є пару задач, які я сама собі нарізала. По-перше, показати вам дуже гарну набережну Гданська. Вона широка, і тут відчувається простір і дух свободи. А ще для мене вона ідеальне уособлення міста. Подивіться, як тут гармонійно поєднується середньовічна архітектура із сучасною забудовою. Наприклад, цей будинок. У ньому весь Гданськ. Зі старих кирпичів проростає новітня архітектура. І що цікаво, минуле і сучасне тут не конфліктують. Все це вдалося між собою якось невимушено подружити. Також у Гданську розташований порт, один із найбільших на Балтійському морі. Він пропонує регулярне судноплавне сполучення із 17 країнами. А ще тут багато красивих яхт на будь-який смак. Гуляючи містом, відчуваєш якийсь ніби дух молодості і багатокультурність цього міста. Всюди діти, студенти і загалом навколо метушня. А ще
Тут всюди, всюди чути англійську, англійської насправді більше, ніж польської.
Я кілька годин гуляла набережною і навіть трохи позаздрила жителям міста, які можуть це робити у своє задоволення. Я б з радістю щоранку пила тут каву, а ввечері проходила на пробіжку. Класне місце. На небі почав прокльовуватися захід сонця, а у мене на нього особливі плани. Хочу побачити місто у золотих сонячних променях з висоти пташиного польоту. Один з варіантів – оглядовий майданчик на соборі Пресвятої Діви Марії заввишки 80 метрів. Щоб до нього потрапити, необхідно дертися вгору близько 400 сходинок. Дякую місту за таку можливість, але зупинюсь на менш героїчній альтернативі.
Ідеально.
Вартість атракціону немалі 39 злотих, але за них вам запропонують повні 4 кола над містом. З висоти особливо видно, як класно старий і новий Гданськ поєднуються в один гармонійний ансамбль. Гідна альтернатива, якщо ви, як і я, залінилися дертися 400 сходинок вгору.
А ще вам влаштують невеличкий атракціон з зависанням кабінки на самій горі і таким невеличким покачуванням.
Сідає сонце, а на вечір у мене була запланована ще одна класна туристична розвага.
Я приїхала до Гданська під час різдвяних свят.
Цікаво, що різдвяний ярмарок у Гданську був визнаний найкращим у Європі за даними туристичного порталу Europe's Best Destinations. Тут і правда було атмосферно, святково і дуже калорійно. На моєму каналі є окреме відео, де можна побачити і порівняти найбільші різдвяні ярмарки Польщі. На ярмарку я довго не затримувалась, бо завтра на мене чекав ранній підйом і ще одна маленька подорож. Подивіться, як багато зранку бігунів, і це враховуючи не надто сприятливий сезон. Вважаю, що це також можна додати в скарбничку характеристик міста, яке зранку ну просто кипить, бурлить життям. А я прийшла на вже знайомий нам залізничний вокзал, щоб доїхати до маленького курортного міста Сопот, яке входить у Гданську агломерацію. Сопот – це популярний курорт на Балтійському морі, на березі Гданської затоки. У місті проживає близько 40 тисяч мешканців. Проте влітку, завдяки туристам, населення збільшується у кілька разів. 4,5 кілометри пляжів чекають любителів вилежатись та позасмагати. І який же кайф, що тут зелено навіть взимку. Мені Сопот своїм затишком і навіть провінційністю нагадав одночасно і Крим, і Бердянськ, і Кирилівку. Але, можливо, це просто витівки мозку, який намагається все умістити у звичні для нього категорії. Неподалік від площі розташована ковзанка. Збоку це виглядає навіть весело. Але я достатньо ціную своїх глядачів, щоб проігнорувати цю розвагу. Повірте, ви не для того платите за інтернет, щоб дивитися це незграбне льодове шоу. Сопот дійсно невеличке курортне місто.
Але і воно має свій туристичний магніт. Це найдовший в Європі 500-метровий пірс, який йде прямо в Балтійське море. Давайте подивимось.
Мол настільки зірковий, що знявся у близько 20 фільмах та серіалах, переважно польських. Цьому пірсу близько 200 років. Він красивий, білосніжний, а ще його облюбували чайки і всі балтійські вітри. Проте, без сумніву, головною його прикрасою є море, яке тут практично на 360 градусів. Як і в Гданську, тут пришвартовані красиві яхти, але, вочевидь, їх тут сильно менше, ніж сезон. Говорять, до пристані можуть причалити 100 яхт одночасно. Ну і портові приблуди, у яких, я розумію, приблизно нічого. Люблю море навіть взимку. Лише трошки заважає вітер, який ніжно тріпоче металеву арматуру, зносить чайок і дітей молодшого шкільного віку.
Я приїхала до моря в грудні, і це насправді трохи <laughs> перемога над здоровим глуздом, тому що дме вітер, холодно. Балтика, вона така.
Рятую звідси бігством. Бо сонце сідає, ніс червоніє, а я, як би дивно це не звучало, хочу запросити вас на пляж.
Ну що, подивимось на море трошки ближче?
У різних рейтингах ці пляжі вважаються одними із найчистіших у Польщі. А я не змогла не скористатися можливістю і не зняти відео «Я біжу по узбережжю, ніби ніхто не бачить». Якщо ви зараз думаєте, поганий день, щоб мати очі, обрадую. Сеанс цієї нехитрої хореографії скоро закінчиться. Захід сонця розфарбував небо у рожеве і стало ще гарніше. Поки остаточно не стемнішало, хочу подивитися ще одну місцеву туристичну зірку. Кривий будиночок. Ну таке, якщо чесно, кривий і кривий. Оскільки цей архітектурний витвір мене розчарував, я знайшла втіху у речах, які ніколи мене не підводять. Наприклад, смачна гаряча вечеря. У ресторані, назву якого я, на жаль, забула, подавали наваристий риб'ячий суп. І загалом панувала атмосфера затишного закладу місцевої кухні. Пахло печеним хлібом, у каміні потріскували дрова. А ще їм від мене подяка за те, що в меню окремо написано, що піроги, вареники, вони подають українські, а не руські, як пишуть зазвичай.
Поки я під'їдала, наступила ніч. А це означає, що місто засинає, просинається мафія. Виявляється, що узбережжя міста облаштували зграї лебедів та качок. Вони великі, вгодовані, абсолютно комфортно почуваються серед людей. Вони збирають цілі натовпи охочих погодувати їх і навіть зробити зірками свого інстаграму.
Хто тут такий красивий? Хто такий красивий? М?
Я не дарма згадувала про мафію на початку розповіді про лебедів. Деякі з них поводились максимально знахабніло. Ну просто захавкую двор, стріляю в упор. Пташина гопота якась, чесне слово.
О-о-о, не наближайся, не наближайся, я тебе боюсь.
Насправді це був дуже хороший вечір дуже хорошого дня. І головне, що я, мабуть, хотіла би сказати цьому місту.
Сопот, ти класний.
Вибачте за такий різкий телепорт до Гданська, але саме тут почалася ця історія, і тут вона має логічно закінчитися. Я була у місті як туристка, тому мені важко робити висновки про такі базові для життя речі, як, наприклад, вартість житла, продуктів, розвиненість ринка праці або справедливість податків. Але, тим не менш, мені є що сказати.
Насправді мені дуже-дуже-дуже сподобався Гданськ. Він для мене суцільна еклектика. З одного боку місто ніби дихає історією, а з іншого пульсує дуже швидким сучасним життям. Ці всі велики, супершвидкі трамваї. Це місто біля моря, але немає оцієї лінії вальяжного курорту. Навпаки, відчувається такий діловий характер. Тепер я розумію, чому багато хто вважає саме Гданськ найкращим містом Польщі.